Гліб, твоя перша устриця. Як це було?
Цю історію я не розповідав нікому. Е, Коротше, це було років п'ятнадцять тому, я ще тільки починав працювати з вином і з елітною гастрономією. І ми вирішили з ребятами скуштувати устрицю, і, ну, ми вже знали, як відкривати, у нас цей процес е, був з повним розумінням, але смакові властивості не знали. І такі історії, що це соплі, що це якийсь такий негатив.
О, це я люблю.
п'ятнадцять років тому взагалі не було інформації ні про устриці, ні про е, культуру споживання. Прям, ну, ти щось ну, дотично десь читав якусь інформацію, але вона зовсім не збігалася е, з тою культурою, яка, наприклад, є сьогодні. І я відкрив цю устрицю, там, надрізав її, але, блін, надрізав її не до кінця. Коротше, я цю устрицю туди, а вона назад.
Та вона не хоче в тебе.
Я туди, а вона назад. Я переміг цю устрицю. Е, це було трешовий досвід, але я його запам'ятав. Коротше, я не здався і вирішив, що е, друга устриця мені теж має піддатися, і третя, і друга, і третя пішла як, як масло. І я реально зрозумів смакові характеристики устриць, і вже п'ятнадцять років я устричний е, фанат.
Фанат.